Хочу одразу привітати вас з такою чудовою новиною, що ви сьогодні втрьох прийшли до мене в студію.
Дякую. Так.
І ми ж перші дізналися про цю новину.
Да.
Ексклюзив в життя після проєкту. Дякую вам за цю відвертість. І від сьогодні вся країна буде радіти за вас. Коли чекати на поповнення?
На поповнення чекати в квітні.
Хлопчик, дівчинка.
Ми ще не знаємо. Це запаковано в конверті.
Серйозно? На кого чекаєте, Іван?
Е, ну, Інна не дозволяє дивитися, що там в конверті. Ну, я думаю, що буде хлопчик.
Ін.
Ми теж. Ми хочемо хлопчика і дівчинку, але першого хлопчика хочеться. І ми хочемо в січні зробити гендерпаті велике.
Даша, твой выход.
Григорій, ви теж запрошені.
Дякую, дружини. Які у вас ще новини?
Боже, у нас їх стільки багато.
Діліться.
Ми заручені.
Заручені.
Так.
Ще офіційно не розписані.
Е, ні, ще ні.
Але.
Весілля ми хочемо влітку, бо я хочу танцювати і пити шампанське.
<laughs> А як ви познайомилися, Іван?
Ми познайомилися в школі.
Ви зі школи знайомі? О,
З першого класу, і двадцять, двадцять скільки років ми знайомі, да, спілкувалися як друзі, потім взагалі не спілкувалися.
<laughs> двадцять скільки.
От потім я не встигала в комендантську годину в Харкові, написала: "Вань, привіт, це Інна, забери мене". І якось так воно, да, пішло.
Іван приїхав. Іване, я так розумію, ви були закохані в Інну. Ну, якщо не з першого, то з одинадцятого класу точно.
Да.
Чого так довго чекали?
Ну, я вважаю, що кожному свій час, знаєте. І е, наразі у нас найкращий час, тому поруч зі мною моя людина.
Якось, знаєте, якщо лю- людям треба бути разом, воно такими шляхами одне- один до одного знайдуть знов.
Угу.